Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в новий режим Tower Defense X. Я, якщо чесно, не знаю взагалі, що тут потрібно робити. У мені дали шістдесят коїнів і отакого персонажика. Опа, а тут є дуже багато різних кінтів, їх можна купувати. Окей, непогано, непогано. І мені бажано б стартанути якось. Так, там у нас level п'ять плюс, тридцять плюс, мені, походу, треба сюди. І тут вибирати якусь мапу, скоріш за все, Secret Forest. О, давай. Ага, то я лівнув, мені треба, виходить, сидіти в танку. І ось зараз у нас іде транспортировка. Окей. Я сподіваюся, що все буде чотенько, і не буде ніяких абсолютно проблем. І зараз ми залетимо і всіх рознесемо з цього челіка. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Так, вибираємо режим. Давай виберемо easy поки що. Чисто тако на ізічах попробуємо. А там буде видно. Так, begin, я готовий. Опа. Все, ставимо челіксів. Раз. Одного поставив. У мене є багато бабла, я можу. Я можу тебе прокачати, да? Е, триста п'ятдесят доларів, у мене чотириста. Отако, тебе прокачуємо, бенц. Зараз ми з Кентіком будемо валити. В нього оператор, у мене рейнджер. Погнали. А, ну і ми зомбіків, да, зараз будемо виносити? Диви, нехило так, скажи. Ми, правда, здорові дуже якісь.
Що страшного, в принципі. Так, хвиля перша кінчилась. Хорошо, ми можемо прокачатись далі. сто вісімдесят доларів у мене є. Оце якось мало. триста тридцять у мене вже є. Давай кулі, damage будемо піднімати. Бо пушка це більший радіус, а оця штука це буде більший damage. Ну, непогано, непогано. Так, ну поки що хвилі дуже ізічні. Ми, в принципі, ж і на easy граємо. Так що я думаю, що все буде хорошо. Ще одного ставити не бачу ніякого сенсу. Нехай збираються гроші, та й будемо потихесенько прокачувати все. Диви, оцей чувак його теж нормально валив. Він його трошки прокачав, то взагалі хорошо. Так, п'ятсот вісімдесят вісім доларів є. Давай це прокачаємо. Диви, яка ренжа велика стала, він вообще далеко б'є. Але тут уже й зомбіки пішли потужніші, бистріші і так далі. Да, він і говорить, бистрі, бистрі зомбі наближаються. Ну, чувак, ми їх вже і рознесли, насправді, щось на ізічному режимі прям в натурі ізічно. Або я даже не знаю. Так, можемо за п'ятсот тебе прокачати. Опа, опять радіус піднявся, непогано. Потихеньку damage росте, все росте. Ну, поки що максимально легко. Я навіть не знаю, що ще сказати. Диви. Ага, можна вибрати, по кому він буде стріляти. Давай по першому, нехай по першому і вале. Атака у тебе три хп, да? О, в них по двадцять сім уже деякі тяжкі зомбі. Обалдеть, нехило так-то. Ну, потихеньку гроші збираються. Надо буде цю штуку прокачати. Reload time буде бистріше і бистріше будемо перезаряджатися. Так що все буде чотенько. Де там наші грошики? Опа, прокачуємо, бемц. Та й пішов, диви, який в нього радіус, він ще далеко достає. Оцей менше достає, чим я. У мене радіус п'ятнадцять, а в нього. А в нього теж п'ятнадцять. Просто я ближче стою, я поняв. Ну, поки що щось дуже легко. Не знаю, скільки тут хвиль, але. Skip wave. О! А як він це зробив? Ми скіпнули хвилю чисто, прикинь. Так, ще якісь чуваки йдуть. Диви, як валимо. Так, це у мене заблочено, не можу це прокачати. Так, зато. А, пушку коштує прокачати три тисячі. Диви, як шурують! Skip wave робимо? А давай зробимо, байдуже. Потихесенько їх штурмуємо. Ставимо ще одного чувака. Відразу ми прокачуємо пушку, кулі. Ну давай ще одну пушку тако. І давай ще оцю штуку. Та й нормально, диви. Зараз потихеньку будемо розносити. Heavy зомбіки йдуть, armored зомбіки йдуть, skip хвиля, окей. Ой-ой-ой, щось шурують жорстко. сімсот п'ятдесят тебе прокачуємо. Потихесенько валимо. Ну потихесенько і гроші приходять насправді. Зомбіки шурують, armored уже по сто хп в них, прикинь. Ну їх виносять бистро. Skip wave, окей. Три тисячі надо. Ну три, трьох тисяч у мене поки нема. Диви, вони дуже жорстко проходять. Вони дуже жорстко проходять. Диви, вони тупо біжать вперед! Так, зараз скіпать не надо. Не надо скіпать поки. Валіть як можете. Бийте просто як можете, бо ми зараз можемо програти крепко. Ось ще якийсь жорсткий тип, сто шістдесят п'ять хп в нього. Винесли його, все супер. Значить, тебе ми прокачуємо ось тут. Отако ми будемо його прокачувати. По такому шляху. А цих будемо прокачувати по іншому шляху. Бачиш, ще й по-разному можна прокачувати. Ну і можна скіпати хвилю, нехай йде нова. В принципі, все буде супер. Так, ти три тисячі, ти три тисячі шістсот. Ну ти зато з гранатою будеш. Ох ти йо, диви, вони з ципками, вони вирвали чорт зна откуда. Нехило, давай скіпнем хвилю. Як ти це робив, братуха? Не знаю, як він це нажимав, як він це все купував, але, в принципі, нормально. Оцих вообще на easy виносимо по вісім хп. Вообще на easy. В нього оператор оцей доволі потужний. У мене оцей рейнджер теж хорош. три тисячі шістсот зараз буде, гранату тую добавимо.
Бемц. Опа! Диви, в нього радіус більший став, а тут ще пушка жорстка. Да, він з гранатою на G. О, він кинув! Хо-хо, прикинь! Його в натурі можна використовувати як гранату самому, типа. Давай скіпнем. Ці воще шурують і вмирають сразу, поняв? Так, і ти коштуєш триста п'ятдесят. Давай, нормально, прокачуємо його. Но гранати в тебе нема. Можливо, ти просто сам по собі доволі потужний дядько. Так, а тебе, а ти можеш гранату вже кидати, братуха. Бемц, хорошо, skip wave, skip wave. десять тисяч, а ти триста п'ятдесят. Ну, за три штуки на тебе прокачати по-любому. Бемс, прокачали, бо ще жирніші пішли конкретні. Ну вони легко винеслись. Диви, п'ятнадцята хвиля, ми тупо валимо. Поки що ще нема ніяких складнощів. Ну, є чуть-чуть, но не супер жорсткі якісь. Так, тебе десять тисяч коштує прокачати. Ну, немало, блін. Damage в два рази піднімається. Давай скіпнем хвилю, погнали на наступну. Мутанти зомбі підходять. Ось вони, двісті шістдесят хп, прикинь. Ще й бистрі. Так, ти, братуха, походу, будеш ще з гранату кидати скоро. А ні, тут нема чого її кидати. Оці ось, диви. Арморні, блін, жорсткі тіпи. Кидай гранату, братуха. Куда кинув? По ним вообще ніхто не стріляв, поняв. У мене є десять тисяч, давай тобі докупимо. Що я зробив? Я продав! Ладно, прокачаємо тебе. Я протупив. Погнали, будемо так прокачувати. Трошки я протупив, ну що ще зроблю? Кинем гранату. Трошки я протупив. Скіпнем хвилю, погнали. Оце вообще жорсткий тіпчик. А, поняв, він бачить тіпів, які невидимі, а цей не бачить. Ну, можливо, якщо за десять тисяч прокачати, то буде бачити. О, токсики, диви, пішли в хазматах. сімсот п'ятдесят хп, ну вони роздуваються ще й на easy. Можемо скіпати навіть далі хвилю. Скільки тут хвиль? Так, за десять тисяч прокачуємо. Все, ти теж в окулярах, ти доволі потужний перець. Погнали. Ну я не вірю, що тут двадцять хвиль, тут, скоріш за все, да, більше. Диви, і вогняні якісь, і ще якісь. Давай кидай гранату, братуха. Easy, все, просто розвалив купу народу. Так, тебе одинадцять тисяч, бем, прокачали. Диви, пішов який! Убили, фу, слава богу. Ну десь тридцять, думаю. А, він сам не знає, я поняв. Опа. Це той, що тоді майже пройшов. Ну диви, як його щас тушить крепко, да? У мене десять штук, я в принципі можу щас отут поставити перця якогось. І тако жорстко тебе прокачати. Отако прям відразу, да? Відразу на максимум, бемц. І нехай шурує. Диви, на easy просто розносимо всіх. О, машина поїхала! Це наша? Skip wave. Ось ще одна наша. А що вона робить? Вона стріляє? Да, вона стріляє, диви. Це машина підтримки, поняв? Непогано. Отако на максимум. Гранату кидай! І ти кидай гранату. У нас є певні проблеми. Отебе чисто на підтримку. Отако, щоб стояв. Скіпаємо хвилю далі. Можемо не паритись абсолютно. Поставимо ще тут одного. Чисто два тіпа такі будуть, поняв, на перевірки. Чисто блокпост. <laughs> Ха-ха. Так, тридцять тисяч ще є на балансі. Ставимо ще одного перця. Трошки пацики проходять, диви, тут вообще хп тонна в них. Гранату кидай. А він не знає, куди кидати. Вони невидимі, поняв? Він їх не бачить. Вообще шок, вони щас дойдуть! Вони щас дойдуть! Обалдеть, ми щас easy програли! Обалдеть, сто шістдесят голди нам дали. Ось й був бос, поняв? Що, як? Він і не поняв, як пройшли чуваки. Return to lobby. Поняв, коротше, треба брати чуваків, не які гранати кидають, а які просто бачать в темряві, поняв, з night vision. Оце буде правильно. Типу, у мене є двісті коїнів зараз. Мені треба зайти в магаз. Цей чотириста п'ятдесят коштує. Кейс коштує двісті. Тоді вигодно взяти кейса. А ну. Це що таке?
Комоновський. А, а хто це? Де вона? А де вона? Як її вибрати? Вона корабля поставить, поняв? Ну мені типа хтось випав, ну не пойми хто, короче. Я вообще хз. Так, що ми можемо випробувати? Elite, Expert, Nightmare. Короче, easy, пацани вибирають, то ладно, давай easy виберемо. Бо, бо, бо я, я вже і так поняв, що то нелегко. Так ладно, в цілому я тут можу поставити перця, прокачати йому відразу пушечку. Бемц. І буде зараз все максимально жирно. Головне, добре поставити все. Тут мапа здорова, все повинно бути хорошо. Головне, скіп хвилі робити. Відразу на перших етапах просто робити скіп хвилі, не паритися, і все буде чітко. Все, тебе за триста теж прокачую, щоб ти був максимально крутим перцем, ми скіпаємо хвилю відразу. Нам все треба скіпати просто. Так, наші чуваки вже ставлять ще більше персонажів. Так, це хорошо, це хорошо, нехай ставлять. Я просто буду поки прокачувати, а вони нехай ставлять. Ми будемо скіпати все просто. Ну, пацики, давайте постійно скіпати, будь ласка, не прос... не, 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 не спіть в цей момент. Нам треба нормально тащити. Ми, кстати, ще тут маємо перців поставити, і вони будуть вообще крутити все. Так, швидкі зомбі, я поняв. Ну, з цим я вже розібрався, ми вже проходили такі моменти, так що все, в принципі, має бути хорошо і все буде і все буде схвачено максимально. Так, чотириста п'ятдесят доларів фармимо, беремо оцю пушку нормально йому. Скіпаємо відразу ще раз. Бем, чотириста п'ятдесят апгрейд. Нормальний в тебе damage, ти вообще перець солідний. Так що будемо тебе потихеньку вкачувати. Радіус у тебе вже чудовий. Відразу скіпаємо. П'ята хвиля тільки все на все. Їх, скоріш за все, тридцять. Да, як він і казав, скоріш за все, тих хвиль тридцять. Ну, будемо бачити. Тяжкі зомбі. Так, за п'ятсот апгрейдимо чувачка. У нього вообще радіус уже суперовий. Скіпаємо хвилю відразу, не паримося. І збираємо ми зараз сімсот п'ятдесят доларів. Давай відразу скіпать хвилю, все повинно бути максимально, максимально чітко. Нам треба якомога більше бабок. За сімсот п'ятдесят можемо апгрейдити нашого перця, щоб він був вообще чотеньким. І збирати далі бабла. Диви, диви, як ми їх душимо просто. Оцей вообще свій, оцей цього вообще не апгрейдить, цього теж. Цей навіть не стріляє просто, бо він не заапгрейджений, він не достає. Хе-хе. Так, відразу скіпаємо, не паримося абсолютно. Нам треба три штуки назбирати. Так, ще якісь круті зомбіки пішли. Ну, нормально, нормально. Поки що валим. Поки що ми, поки що ми впораємося, тут нормально, ми тут навіть сюди будемо доставати, так що ще поки що все хорошо в нас. Відразу скіпаємо, наступну хвилю активуємо. О, чувак уже додумався сюди поставити перця. Ну, я теж хочу. Я теж хочу туди поставити, але я спочатку хочу за три штуки тебе прокачати. Так, три тисячі, старина. Три тисячі скоро буде. Ось, о, бач, невидимки пішли. І по ним ніхто не стріляє. А тільки мій перець по ним стріляє. Ну я його прокачав, і він встиг їх добити. Тому треба чуваків брати такі, типу, з окулярчиком, поняв? Це буде максимально чітко. Ставимо тут ще одного нашого чувачка. А, бачите, він так криво поставив свого. Ладно, ставимо його тут. Відразу за триста п'ятдесят апгрейдом, щоб він почав стріляти. За чотириста п'ятдесят апгрейдом. За триста апгрейдом. Потихеньку грошики збираються, відразу скіпаємо. Не паримося абсолютно. Ні за що. За п'ятсот його теж апгрейдимо. І за сімсот п'ятдесят треба ще заапгрейдити, щоб у нього просто він бачив невидимих. Бемц, все, хорошо. Щоб він бачив призраків. Так, скіпаємо далі. Бач, ніхто із їхніх не стріляє. А, оцей ще стріляє тільки. Бач, бо в нього око є таке збоку. А в них нема. Блін, там тоді музика була, а зараз тут музики нема, так уже, знаєш, Уже якось і, і, і не супер жорстко виходить. Так, три п'ятдесят, апгрейдим тебе, щоб ти був вообще потужним типом. Тут чуваки трошки прориваються, але нічого страшного. В тебе, як я розумію, граната є? Ні, в тебе гранат нема. У нього чувак три тисячі двісті надамажив, у мене надамажив три тисячі сімсот. Нормально, у мене перець іде мій. Потихеньку всіх тушимо, і вже хорошо. Отут, в принципі, можу поставити. Ну давай поставлю, байдуже. І відразу тебе грейдимо. Та й хорошо у нас поки що. Поки що все хорошо. три п'ятдесят зараз буде, його теж апгрейджу, потім фармлю десять тисяч. Бо щас шок. Так, прокачав, да, бач, він далеко не достає, все-таки далеко я його поставив трохи. Бо це ось, це ось у мене майже достає сюди. Все нормально, хлопці, все під контролем, ніхто в нас не дойде. Але одинадцять тисяч довго фармити, тому я поставлю тут ще одного перця. Відразу його добре прокачаю. Щас буде три штуки, ми знову прокачаємо, і все буде потужно. Скіпаємо обов'язково. За три штуки прокачуємо, все, хорошо в нас. Щас будемо тащити. Диви, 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 яка орда пішла, одинадцять тисяч майже є. Бем, прокачали, все, тип у мене максимально жорстко вкачаний. Я думаю, все буде хорошо. Можемо ав- автоматично далі скіпати, правда? Наш оцей кант ще бігає, все, він не скіпає. Бо ось цей пішов в АФК, а оцей не скіпає хвилі чомусь. двадцята хвиля, до речі, вже дуже жорстко прямо. Надо ще тебе обов'язково прокачати, хоча ні, тебе треба прокачати, щоб ти сюди далі доставав. Бо радіус нормально виросте. І ти будеш доставати. Ось о, тобі жирніч пішов, поняв? Ну, жирнича винесли на easy. Скіпаємо далі, надо роздивитися, що наші чуваки ставлять. Так, цей бачить, цей не бачить, не бачить, не бачить. Цей бачить, цей теж бачить, цей теж нічого не бачить, я поняв. Так, одинадцять тисяч у мене майже є, і я готовий тебе вкачувати, братуха. Бенц, хорошо, ти вже сюди будеш доставати, чітко. Цих ми пішли виносимо, все хорошо, все максимально чітко. Скіпаємо хвилю далі і не паримося. Все, пошурували, одинадцять тисяч тебе теж вкачали, хорошо. І тебе ще за одинадцять надо. І вообще буде чітко. Скіпаємо хвилю. Так, одинадцять тисяч тебе теж апгрейдимо. Тепер треба вставити нових перців, нових персонажиків і теж їх жорстко прокачувати, тому що по-другому тупо ніяк. Надо вкачувати, скіпаємо хвилю. У нас можуть бути певні проблеми, нам треба прокачувати наших перців, щоб все було максимально-максимально потужно. Отако. Хлопчин трошки попрокачував. Надо ще ще по одинадцять тисяч попрокачувати, щоб все було хорошо. Бем, прокачав цього, ще цього і цього теж. Ще двох чуваків треба прокачати нормально. Бемс, прокачали ще одного, давай далі. одинадцять тисяч єсть, прокачали. О, ось тобі пішов бос. Дивись, що він зробив. Все, кеша більше не буде, да? Давай його бити. У нього сорок тисяч хп. Він їх ще оглушає. Ох ти йо. двадцять п'ять хвиль тут. Ні, диви, нормально його прем, нормально, нормально дамажить, братва! У те сорок сім тисяч кешу, ти стоїш, АФК не вкачуєш своїх чіпів. Каже, якщо візьму більшу важкість, то зможуть наших юнітів вбивати вообще. Оце вообще жесть. Продавайте чуваків, ставте нових. Давай далі. Все, перемога! двісті коїнів і дві тисячі ікс пі, чітко. Ну, ми easy, правда, пройшли, но нічого страшного, хоча б щось, хоча б щось. І я, получається, я чувака купити не зможу знову, тому що... Ну, тому що мені не вистачає, да, хоча б на цього дробовика. Бо ось в чувака був оператор, поняв? В нього вообще жирніч. Типа я можу купити кейса. А, так це, це просто скіни тут. Понятне діло. То просто скіни там падають, а персонажі ось стоять скільки. Жесть, ну тут треба ну, добре так фармити, братва. Тому, якщо вам хочеться бачити цей режим і надалі, то обов'язково підписуйся на мій канал. Долучайся до телеграм-каналу, не забувай за розіграш і постав свій вподобайк на всім пока!